Верховна Рада розглядає можливість відключення вишок мережі, аби протидіяти атакам шахедів на міста України. Ми запитали у житомирян, чи підтримують вони цю ідею.
Думаю, що не дуже потрібно, не буде мобільного зв'язку, люди не зможуть спілкуватися, ніхто не може не знає, пошкодили майно чи там хтось постраждав в такому плані. Треба збільшити, я думаю, системи РЕБ по периметру міста. Тоді, я думаю, дрони не так будуть літати.
То у нас же бувають ці тривоги дуже довго, то зовсім без мережі бути. Бувати по, де- по, по вісім, по п'ять, по дев'ять часів. Я так думаю, коли дуже великі напади, то да, можна. А коли так трошки там щось, то ні.
Якщо це потрібно для З С У, то хай воно буде, мабуть.
Я думаю, що це неправильно, тому що люди повинні знати, що відбувається, та слідкувати за новинами. Якщо це буде припинено, це просто призведе до того, що люди почнуть панікувати дуже сильно.
Вони мотивують тим, що дрони, е, треба збивати дрони, і РЕБ їх поглинає, і тому через номера телефонів определяють і не можуть збити це. Це, звісно, потрібно, але в наш час без телефону, без інтернету, якщо буде відключено, це неможливо.
Треба відключати, щоб ефективно було захищатись від дронів.
Якщо там є люди, які компетентні, то я думаю, що вони можуть дати обґрунтовану відповідь. Ну а наша задача тоді змиритися з цим і виходити з реалій війни і взяти це до уваги. Для мене це, звичайно, певні незручності. Але якщо це одна із складових нашої перемоги, я готовий потерпіти.